Чому потрібно встигнути оформити зелений тариф до кінця цього року?
Бо з наступного року ставка на зелений тариф зменшується. Ось, якщо ви цього року оформите тринадцять там, і шість євроцента, у вас цей зелений тариф вже збережеться до кінця дві тисячі двадцять дев'ятого року, тобто до дві тисячі тридцятого року. А якщо ви вже на слідуючий рік будете оформляти, у вас він буде на відсотків десять менше. Крім того, технічні умови, вартість приєднання зростає з наступного року. Теж потрібно враховувати. Та й панелі сонячні, ось побачите, теж зростуть в ціні з наступного року. Е, тому, напевно, це один з е, останніх років, коли ще це буде дуже вигідно оформити сонячну станцію, встановити собі під зелений тариф. Бо вже з наступного року, я думаю, що якщо м, і зменшиться тариф, а зросте вартість обладнання і вартість приєднання, то вже, ну, слово, буде майже не цікаво, як інвестиція, сонячна, купівля сонячної електростанції під зелений тариф.